Як ми бачимо в ідеалі розвиток нашого суспільства. Якщо говорити від імені Громадського військового руху України, координатором ініціативної групи якого я є, то наша концепція полягає в тому, що ми називаємо оборонною демократією. Перш за все, це збереження демократичних процедур, стандартів, тобто наше суспільство має залишатися демократичним. Бо інакше просто виникає питання, за що ми воюємо, яке суспільство ми будуємо, що нам потрібно, як ми бачимо Україну під час війни, яка може тривати в тій чи іншій формі дуже довго, або дасть Бог після війни. Що ми хочемо? Ми хочемо маленьку Росію, ну, очевидно, ми її не хочемо. Ми хочемо щось подібне до Китаю або до КНДР. Так ми не хочемо. Стандарти і процедури демократичного суспільства мають зберігатися. Це і незалежне судочинство, це і сила закону, рівність різних громадян, різних верств суспільства перед законом, і неможливість уникнення покарання за злочини. І, звичайно, це виборчий процес. Тут ми переходимо до питання доволі складного, яке, в принципі, потребує участі, можливо, профільних фахівців, профільних політологів. Моя думка така, що вибори в Україні можливі навіть під час війни. Мандат довіри суспільства до влади, до представників влади, має постійно оновлюватися. Бо інакше і влада втрачає зв'язок, зворотній зв'язок з суспільством, і суспільство перестає сприймати цю владу як дійсно ту, яка ним, суспільством, людьми обрана і представляє їхні інтереси. Відповідно, цей процес має бути постійний, регулярний. Історія нам говорить про те, що дуже багато було прецедентів в різні епохи, в різних країнах проведення виборів під час війни. Щоб не зариватися зовсім глибоко, можемо взяти ХХ століття. В 44-му році в Сполучених Штатах Америки були проведені президентські вибори. В Британії в 45-му парламентські. Ну, звичайно, можна сказати, але ж ці країни не вели війну на власній території. Хоча Британія не вела на той час в колоніях, але менше з тим. Але тут можна розглянути приклад Ізраїлю. Парламентські вибори 49-го року. Країна була в стані війни на власній території. Вона була, власне кажучи, в процесі утворення. Тобто прецеденти говорять про те, що це зробити можна. Моя думка така, що ми повинні про це були не лише думати, а і вживати певних заходів з підготовки до цих виборів. Держава мала розпочати підготовчий процес іще значно давніше, приблизно пару років тому, приблизно в 23-му році. Це і безпекові питання. Тобто, як забезпечити безпеку виборців, спостерігачів, як це все провести, як забезпечити голосування Наших біженців за кордоном, яких мільйони. Що робити з округами? Яка має бути перенарізка округів? Бо баланс різних виборчих округів по населенню кардинально змінився. На жаль, ми маємо напівмертвих декілька областей з точки зору демографії, з точки зору кількості населення. Ці питання складні, комплексні, але особисто я не бачив, щоб держава докладала якихось зусиль до їх вирішення. Відповідь така, що ми зараз нічого не робимо. Але робити ми це мусимо. Бо якщо навіть ми уявимо, що зараз війна закінчилась, то ми навіть за умови повної заморозки воєнного конфлікту, Україна зараз вибори провести не зможе. Можна повернутися тут до питання оборонної демократії. Тобто без виборів, знову ж таки, без оновлення мандату довіри до влади, оборонна демократія неможлива. Тут виникає питання, а для чого ця оборонна демократія нам в Україні зараз? З нашої точки зору, це та концепція, яка забезпечить єдність між усіма верствами українського суспільства, що стане запорукою нашої перемоги в цій війні. Трактувати перемогу можна по-різному, але якщо держава Україна збережеться в кордонах або 91-го року, або в менших кордонах, але стане привабливою для людей і буде далі йти шляхом процвітання, ми можемо назвати це перемогою. Але без єдності це неможливо. І це неможливо без людиноцентричності, про яку багато говориться в нашій країні, але робиться набагато менше, на жаль. І людиноцентричність, з нашої точки зору, треба починати з всебічної підтримки тих людей, які причетні або були причетні до захисту України. Тобто військові, ветерани, члени їхніх родин. Ми маємо сприяти в реалізації їхніх законних прав та інтересів. Держава повинна дати їм, значить, матеріальну складову, а суспільство повинно їх підтримати. І в суспільстві має бути баланс між розвитком і між безпековими питаннями. Очевидно, що наша країна буде змушена дуже багато вкладати в оборону. І тут звучало питання про армію, що ми її будемо утримувати чи не утримувати, в яких обсягах. Утримувати її в обсягах більше мільйона людей, очевидно, що ми не зможемо. А мала армія нам не дозволить захистити нашу незалежність у випадку того, якщо Росія нападе знову. Відповідно, тут виникає ще одна концепція, ще такий, можна сказати, слоган, який ми розробили і будемо нести в суспільство, наш громадсько-військовий рух. Тобто, служи або допомагай. В захисті України У зміцненні її обороноздатності повинні брати участь всі верстви суспільства, які мають на це хоч найменшу можливість в різних формах. Хтось служить, хтось допомагає матеріально, інтелектуально, волонтерським способом і так далі. Варіантів допомоги може бути дуже багато. Це дасть нам можливість зберегти баланс між обороноздатністю і ресурсом для розвитку. Бо ми не можемо тримати там ні багатомільйонну, ні навіть мільйонну армію на постійній основі. Рано чи пізно ця війна закінчиться або набуде нових форм. Ми маємо думати на крок, на два вперед, щоб наша держава адаптувалася до зміни ситуації, була готова до тих варіантів, які можуть бути реалізовані.